Тут мій чоловік Ониськів Михайло Віталійович. Зник він сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Казав, що йде на завдання на п'ять-шість днів. І отже, сто сорок сьомий день я чекаю на його повідомлення. Чекаю, поки він повернеться і напише, що з ним все добре, що він живий.
Майже півроку Катерина Ониськів живе в невідомості. У листопаді минулого року її чоловік Михайло вийшов на бойове завдання, з якого так і не повернувся. Захисник зник безвісти.
Мені було з ним як вдома. Ну, от, знаєте, зустрілися, і ми завжди з ним, ну, не розлучалися, можна сказати. Це отже ми майже десять років разом, і дуже не вистачає цього відчуття дому.
Зовсім скоро вдома Михайла чекатиме на одну людину більше, адже незабаром у подружжя народиться дитина.
Він не знає навіть, хто в нас буде, він, ну, дуже хотів попасти на гендер-паті, ну, це що робиться, е, але, ну, не встиг, тому <laughs> довелося зробити без нього. Я все на фото, відео, ну, як документую важливе, і пишу йому кожен день. Кожен день як, ну, не на Viber, не на Telegram, а просто собі як листа, щоб він міг ну, прочитати це все, прийти, я з ним, ну, так говорю, мені легше.